Коли стається щось трагічне, час іде на хвилини. Від швидкості прибуття пожежних або бригади екстреної медичної допомоги можуть залежати врятовані життя. Утім, далеко не у всі двори Луцька вільний проїзд для автівок екстрених служб. Наша знімальна група вирушила у рейд із пожежниками. Чи є у Луцьку незаконні шлагбауми та чи демонтували їх нарешті? У сюжеті Віри Шевчук.
Рятувальники, які вирушили з нами на рейд, наголосили, спеціально беруть один із найменших автомобілів, аби гасити пожежі. Їдемо на бульвар Дружби народів п'ятнадцять, але потрапити в двір транспорт не може, бо шлагбаум.
Дуже часто рятувальники не можуть в найкоротші терміни доїхати до місця виклику через самовільно влаштовані е, перешкоджувачі руху на е, дорозі. Е, ось один з прикладів ми бачимо. Е, час доїзду до місця виникнення пожежі е, має бути найкоротший, тому що буде е, легше і простіше локалізувати пожежу і, е, відповідно, рятувати життя людей і матеріальні цінності. Е, до будь-якого житлового будинку, пожежі в житловому будинку виїжджає не тільки один пожежний автомобіль, а мінімум два.
Якщо ж пожежа вище третього поверху, то на гасіння має виїхати і третя автівка з драбиною для рятування мешканців із вищих поверхів. Спецтехніка не може заїхати, тож доведеться об'їжджати та втрачати дорогоцінний час.
Відповідно, збільшиться вільний час розвитку самої пожежі, вона пошириться, нанесе більше збитків, ну і, можливо, не встигнемо врятувати чиєсь життя. До е, житлових будинків дев'ять поверхів і вище передбачено проїзди і доїзди з усіх сторін. Він тут був, через самовільно влаштовану перешкоду з однієї сторони доїзду немає.
Тож їдемо разом із рятувальниками, дворами. Між тим дорогою дізнаємось, ширина проїзду для пожежної техніки має бути не менш як три з половиною метри.
Ми в основному рухалися не центральними вулицями, а дворами і, і в світлу пору доби, коли двори максимально розгружені від автомобілів. Коли ввечері люди повертаються з роботи, максимально загружені двори, ми би ще більше часу потратили, щоб доїхати на місце виклику. Окрім цього, хотів зауважити, що відповідно до правил пожежної безпеки усі доїзди, проїзди, проходи повинні бути вільними, ширину їх заборонено зменшувати для проїзду спеціальної техніки.
Незаконний шлагбаум і на Дружби народів дев'ять. Сюди слідом за пожежниками навідались і муніципали ліквідувати самовільно встановлену огорожу.
Департамент муніципальної варти безпосередньо з органами Де Ес Ен Ес проводить таку роботу, скажімо так, у демонтажі обмежувачів руху, бо, як ми бачимо, пожежний автомобіль, коли він приїжджає на виклик, Він стикається от з такою проблемою, що він не може під'їхати до будинку, що створює, скажімо так, додаткове витрачання часу працівникам до доїзду, вони змушені об'їжджати відповідно цей обмежувач руху, а це займає відповідно лишній час. А зараз, скажімо так, така ситуація в країні, що кожна хвилина вона може бути, скажімо так, на рахунок порятунку людського життя. Тому, відповідно, департамент муніципальної варти, він проводить таку роботу по демонтажу відповідно таких обмежувачів руху для того, щоб полегшити роботу працівникам органу Де Ес Ен Ес, а також відповідно медичним службам і звільнити вулиці від таких незаконно встановлених об'єктів.
Рішення щодо демонтажу незаконних огорож приймають члени виконавчого комітету Луцькради. Інспектор муніципальної варти розповів, зносять і шлагбауми на Дружби народів п'ятнадцять та тринадцять. Там схожа ситуація. Загалом по таких знесеннях бачимо п'ятнадцять пунктів, причому майже в кожному по кілька адрес. Мешканці бульвару Дружби народів погоджуються, зайвих шлагбаумів на в'їзді у двори не повинно бути.
Для комфорту жильців і нашого міста. Якщо потрібно знімати оце, прошу зняти.
Як повідомили рятувальники, демонтовані незаконні обмежувачі руху і в інших населених пунктах Волині. Зокрема, це шість адрес у Ковелі та бетонні півсфери за двома адресами у селищі Благодатне Нововолинської громади. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.